Вправа вісім п'ять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас х, що ділиться на х плюс один, дорівнює нулю. Ну що ж, коли наш дріб дорівнює нулю, якщо в нього чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю дорівнювати не може, бо на нуль ділити не можна. Тобто це рівняння у нас рівносильно системі рівняння, де х у нас дорівнює нулю, так? А знаменник х плюс один нулю не дорівнює. Показуємо як систему рівнянь. Тоді перше рівняння залишаємо без змін, що х дорівнює нулю. А друге рівняння х тоді не дорівнює. Плюс один переносимо праворуч з протилежним знаком, то буде мінус один. Є? Отже, тоді ми знайшли, що розв'язком є число нуль. Це число нуль входить в область визначення рівняння, тому що у нас входять всі числа, окрім числа мінус один. Тобто виходить, що нашим коренем є число нуль. Записуємо, що х у нас дорівнює нулю. Є? Переходимо до другого завдання, х мінус два в чисельнику, в знаменнику х дорівнює нулю. Ну що ж, коли наш дріб дорівнює нулю, тоді, якщо в нього чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Ми записуємо, що х мінус два тоді дорівнює нулю, має дорівнювати нулю, а знаменник х не дорівнює нулю. Є? Позначаємо як систему рівнянь. Переносимо мінус два праворуч з протилежним знаком, то одержимо тоді таку систему, що х у нас дорівнює, було мінус два стане два, а в знаменнику х не дорівнює нулю, так? Є? Ну що ж, отже, розв'язком є число два. Воно входить в область визначення рівняння, туди входять всі числа, окрім числа нуль. То записуємо, що розв'язком є число два. Х дорівнює два. Є? Переходимо до третього завдання. В чисельнику х плюс три, а у знаменнику х мінус чотири. Цей дріб буде дорівнювати нулю тоді, коли чисельник х плюс три дорівнює нулю. Є? А знаменник х мінус чотири нулю не дорівнює. Є? Позначаємо як систему рівнянь. Тоді переносимо плюс три через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде тоді, що х тоді дорівнює, було плюс три, стане мінус три. В х мінус чотири не дорівнює нулю, мінус чотири переносимо праворуч з протилежним знаком, то одержимо, що х у нас не дорівнює чотири. Є? Ну що ж, це у нас буде тоді така система рівнянь. Отже, розв'язком є число мінус три. Воно входить в область визначення рівняння, тому що туди входять всі числа, окрім числа чотири. То записуємо, що розв'язком є число х дорівнює мінус три. Є? Переходимо до четвертого завдання. У чисельнику х плюс сім, в знаменнику х. Коли цей дріб дорівнює нулю? Тоді, коли чисельник х плюс сім дорівнює нулю. Є? А знаменник х нулю дорівнювати не може, бо на нуль ділити не можна. Є? Ну що ж, переносимо плюс сім праворуч протилежним знаком, то х тоді буде дорівнювати. Було плюс сім, стане мінус сім. А в знаменнику х не дорівнює нулю. Є? Ну що ж, ми одержали таку систему рівнянь. Отже, розв'язком є число мінус сім. Воно входить в область визначення рівняння, бо у нас х не дорівнює нулю. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює мінус сім. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння ми розв'язали. В першому завданні розв'язком є число нуль. В другому завданні є число два. У третьому завданні мінус три. І у четвертому завданні мінус сім. Ну що ж, ось таке просте завдання про розв'язування дробових раціональних рівнянь. На цьому вправу завершено.